Доброго ранку, мої малята, хлопчики та дівчатка! Дуже рада вас бачити сьогодні на занятті з фізичного виховання. Малята, пропоную сьогодні разом зі мною виконати українську руханку. Треба повторювати зі мною. Приготувалися? Починаємо!
Мужні козаки ідуть, шаблі у руках несуть, боронять вони країну, славну нашу Україну. Крокуємо, малята. До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море і Десну, про Україну, рідний край. Ти ще раз дуже прилітай. Крок вперед з високим підніманням коліна та змахом руками вгору. За вікном цвіте калина, лине мова солов'їна. Це усе моя країна, Україна, Україна. Робимо пружинки. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рухи руками над головою. Гей, млинарику, змели борошна, щоб ми були з короваєм, буханцями, пирогами, галушками.
Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяця у мисці, а над ним в'ється дим, бо гарячий масло тане, це вареники в сметані, найсмачніші над усе. Тримати руками коліно та качатися на спині, наче вареник у маслі. Україна – рідний край, рідне поле, зелений гай, рідне місто і рідна хата, рідне небо і рідна мати. З положенням сидячи на колінах, стати на коліна, руки скласти дашком над головою. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Зробили ми віночок із квітів та стрічок. Підемо танцювати веселий гопачок. Люблю народ і свій рідний край. Ось тут веселий водограй, струмок, і річка, і поля. Це серцю дорога земля, бо Україна – це моя. Робимо нахили вниз.
Малята, яку гарну руханку ми з вами виконали. Повторяйте українську руханку вдома та гарного настрою усім. До нових зустрічей. Пока-пока!